Віталій Баталій шахів грає проти Карінемамар. Єгипет, рейтинг 1912. Так, італійська партія. Д3. Як тут грають? G5. Грають тут так. Я вже зіграв. Я вже так зіграв. А, нам треба було за цим слоном поганятись, да? Поганяють. За сильним слоном поганятись. Мені здається, це не мою користь, такі ходи. Мені так здається. Вам ні? Так. А 5 чи А6? Давай А6. Ну, свого слона я збережу, а ти його розміняєш. Значить, не збережу. Міняється. Чувачок. Шкода. Ми можемо його, в принципі, і не розмінювати, я так дивлюсь. Але цей буде сильний. Чувак. Шах до центру піде, і він може по центрі потім пройтись. Мене це не влаштовує. Ну, давай поки так. Може, збережу. Я простір захопив, в принципі. Так. Це куди? Сюди, да? Ми тебе там чекаємо. Просто відійдемо. Так, і ти вперед пішов. Ну, якось так може.
Тут б'ю вже коня, що зробиш? А якщо міняється, б'ю пішаком Ж. Якась лінія Ж. Ну, навряд чи йому приємно, звісно, дивитись на такого коня на F4. Домінанту. Хоча може і цим забрати. Ні, ні, ні. <clears throat> Поле D4 давати йому не буду. Так, такий якийсь хід у нього. <clears throat> Ну, рокировку. Рокіров очка. Ну, давай, може, тут туру включимо гру. Може, слона сюди. Ні, слона сюди я не поставлю. Просто б'ю. Кінь G4 якийсь хід є. Ні, він взяв. Ну і я взяв. Так, що ми хочемо? В цій партії, так, кінь G4 хороший хід. Добре, H5, шах сюди. Не знаю. Назад іди. Байдуже, да?
Напав тоді. На коня. Тут ферзем б'ю, бо буде вилка. Королем по-піжонськи, конем погано. Ну, ферзь висить, ти мусиш брати. Так, ну якщо сказати, якщо я в 6 встигну зіграти, то окей, не встиг. Ну нічого. Це було не зовсім добре. Пішак дуже слабкий. Зв'яз очка. Складно було. Але він конем забіг далеко. Чужі поля. 70 на 75. І там ти пасешся, конику. Так, а що тут? D4, да. На атаку по флангу треба бити по центру. Контрудар.
Тин-тин-тин. Ну, пропустили цей момент, да й добре. Мені, йому ні. У мене король в центрі, якби погана взаємодія між флангами і фігурами, а в нього добре все. Тому в нього хороша позиція, але в мене якийсь кінь на F4. Не дає так просто тут грати. Ну, от він, та, йому, можливо, не треба було міняти. Він насправді міняє пішечка D на пішечка D6. D4 на D6. Активний, пасивний пішак, тому що пішак на E5 залишається. І проблем немає. В них один пішак в центрі, в нас один пішак в центрі. Так. Тут окей у нього все. Да, поганий. F6. Ага, а якщо я тут, то ти потім. Проміжний хід у нього. Да, сюди не можу, тому що вилка, сюди. Тому що слон G5. І все. І позиція розвалюється. Тура не допомагає, слон також. А тут все окей. Ферзь 4 F4 було. Ну да, треба чорні поля слабкі, їх треба було захищати ферзю. Окей, тут уже погана позиція в білих, якби їх ініціатива закінчується, і чорні перехоплюють і перемагають.